Дякую за запрошення виступити перед вами сьогодні. Для мене велика честь виступити і виступити перед поважною аудиторією на цьому форумі, особливо зважаючи на 31-ю річницю референдуму в Україні щодо непорушності її кордонів суверенітету. В цей день український народ почув весь світ, і зараз він бореться за свободу. Бачимо ваш героїзм і патріотизм, коли ви захищаєте свою країну від злочинної вторгнення Росії. Це надихає нас усіх. Росія загрожує Україні голодом, темнотою, нестабільністю, але вони не доб'ються успіху. НАТО залишатиметься з України стільки скільки буде потрібно, і Україна. Повинна мати право захищатися, але повинні пам'ятати, що російська агресія рухається перед бажанням Путіна порушити європейський порядок безпеки і відмінити повоєнні норми суверенітету і самовизначення, і він веде зараз війну на Виснаження України нападаючи на цивільне критичну інфраструктуру, намагаються залишити мільйони невинних українців в темноті і в холоді. Тим часом він продовжує е, свої потрясати своєю ядерною шаблею, підриваючи глобальну безпеку, намагаючи залякати тих, хто підтримує Україну. Тим не тим часом Путін зробив декілька важливих стратегічних помилок. Перше та він прорахувався щодо. Стійкості українського народу, хоробрості і волі захищати і боротися на захисті своєї країни. По друге він недооцінив єдність, рішучість і відданість країн-членів НАТО і партнерів, які підтримують Україну. І він також е, не е, прорахувався щодо економічних наслідків, економічних санкцій проти Росії. Ми бачимо, що у російських солдат не вистачає зброї, не вистачає. Бойового духу і моралі вони деяких навіть розстрілюють за те, що вони порушують накази. все це очевидно. Говорять про величезні помилки, які російська розвідка зробила, надаючи злочинні поради режиму Путіна. Отже, Путін думав, що він може розгромити українську армію лише за кілька днів, через 10 місяців. Він продовжує бачити поразки кожного дня. Українці хоробро вою, продовжують це воювати, звільняючи територію від російських окупантів і ось, звільняючи міста не з одним, в тому числі нещодавно звільнений Херсон. Але ми не повинні недооцінювати Росію. Росія зберігає. Все ще значні військові сили. Воно може розгортати велику кількість своїх вояків. Що робить Росія небезпечна? Це тишна повна неповага до життя людей і того, чого, чого коштує війна, і Росія прагне завдати жахливих страждань українському народу. Останнім прикладом є останні. Масовані удари ракетами по цивільних по містах по інфраструктурі України, а також розгортання активної пропаганди. Очевидно, що Москва керується зовсім іншим набором моралі і правил, і всі ці включно із повітряними ударами, по нерозбірливими ударами по цілях, і ці серйозні серйозна шкода, яка завдана електричним мережам. Під цивільному населенню і Росія застосовує для цих ударів крилаті ракети. Очевидно, вона спрямована на центром стратегічного підходу до компанії Росії. Є якраз і знищення української інфраструктури і вартість відбудови країни зараз може бути астрономічної світової. Банк підрахував, що це може коштувати 350 мільярдів доларів. США і ці атаки також вказують на російську військову слабкість, тому що Росії не вдається досягати успіхів на е, театрі бойових дій і просуватися вперед. І такі нерозбірливі удари по країнським містам націлені проти цивільних інфраструктури є проявом. Відчаю, тому що вони застучать всі свої ресурси, не можуть досягти успіху. Але ефект цього зворотній, він тільки роздуває в українців відчуття гніву проти свого ворога, і кремлівська машина пропаганда представляє всі ці позиції як якусь фантастичну перемогу, але ми знаємо, що і російські командири на місцях знають, що постачання боєприпасів скорочується. Мораль дуже низька, і армія значно деградована. Російські сили несуть такі втрати, які майже неможливо підрахувати, і це буде продовжуватися далі. І це вказує на розбіжності між ефективністю і тим, що вони роблять, але Якщо Росія виграє, не може бути тривалого миру, не може бути тритривалого миру, якщо автократія і утиски е, ППР пере, переможе демократію і свободу, не можна допустити, щоб потім досяг своєї сили, використовуючи силу, тому що інакше інші автократичні лідери. Будуть вважати, що силою можна досягти своїх цілей. Ми знаємо, що будь-які війни закінчуються переговорами. Але те, що відбувається за столом переговорів, вони посередньо зв'язано з тим, що відбувається на полі бою. Таким чином, створення умов для тривалого миру, має забезпечити, щоб Україна перемагала як незалежна суверенна держава, і це в наших власних інтересах безпеки, щоб надавати військову підтримку Україні, як вчора сказав. В Бухаресті генеральний секретар, і було прийнято рішення надати Україні додаткові системи протиповітряної оборони а в рамках комплексного пакету допомоги надати пальне генератори і. Дуже важливо продовжувати надавати озброєння, боєприпаси, пальне, все інше, що потрібно. Звичайно, підтримка коштує грошей, але в ці складні часи по всьому світі зростають ціни на енергію, на харчі. Але ми платимо за це грошима. А ви платите за це кров'ю? Не може бути тривалого миру, якщо Росія переможе, не може бути тривалого миру, якщо. Утиски автократія переможе і демократію, інакше Путін і інші авторитарні лідери будуть думати, що вони можуть досягнути досягти своїх цілей сил. Отже, хочу ще раз подякувати вам за можливість виступити перед вами сьогодні.